Андрій Гордєєв – освіта вища, магістр права та магістр управління суспільним розвитком, народний депутат України восьмого скликання. З квітня дві тисячі шістнадцятого – голова Херсонської обласної державної адміністрації.
Зараз буде двадцять п'ять років незалежності нашої держави, і протягом цього періоду Херсонщина була як така якась третєсортна, третєсортна така, знаєте, область, яка губернаторів сюди ссилали як на висілки. Ну, було таке, якби, розуміння. Знали про Херсонщину тільки з точки зору кавуни, помідори, ну і якась там риба, там щось. А, і все. Більше, тобто як якась сировинна така база. Е, свою місію тут бачу в тому, щоб навпаки змінити цю, цей підхід. Я був одним із тих, хто приймали цю бюджетну децентралізацію. Я працював в бюджетному комітеті, і саме коли уряд подав ці проекти змін до бюджетного кодексу, то ми їх, знаєте, пройшли через, вони через нас і пройшли. Ми провели бюджетну децентралізацію, ми дали більше повноважень на місця. І сьогодні, коли одне з рішень, коли я приймав, ну, одне з таких пунктів, чому йти головою Херсонської обласної державної адміністрації, це тому, тому що я знаю ту реформу зсередини, я знаю, що можна тут зробити, щоб вона була максимально ефективною і вона, вона спрацювала. Для управлінців сьогодні прийшла така, знаєте, як час можливостей. Беріть, шукайте інвесторів, заводьте до себе в громади. І сьогодні є така навіть у нас певна конкуренція, а хто більше запропонує інвестиційних проєктів. І ми зараз на, на тридцяте вересня, перше жовтня у нас буде інвестиційний форум, де ми залучаємо, запрошуємо бізнес, диплом, дипломатичний корпус, але найголовніше – це ми пробуджуємо наші внутрішні регіони, да, райони, для того, щоб вони подавали, конкурували ідеями. Ми нікого не силуємо, ми нікого не, як то кажуть, як там пишуть зараз, там, що ми когось там заставляємо. Ні. Ми кажемо, поїдьте Кочубеївська об'єднана територіальна громада, подивіться, як вони живуть, як у них було, як у них є перспектива у них розвитку. І ми просто возимо туди, показуємо. Нам вдалося залучити близько п'ятсот сорок п'ять мільйонів гривень, це лише державних інвестицій. Та державні кошти – це добре, але треба ще вміти заробляти. І тому ми якраз ті, які державні капітальні інвестиції ми вкладаємо в ті об'єкти, які дозволяють нам залучати приватного інвестора. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про аеропорт, то це, відповідно, сьогоднішній інвестиційний клімат і можливості для розвитку Херсонщини. Тому що вже сьогодні їде сюди закордонний турист, сьогодні у нас приїжджають делегації офіційні з інших країн, і сьогодні їм це зручно. Ми дійшли до висновку, що якщо держава сама не буде вкладати в себе, Да? Якщо в Херсонську область не буде вкладати внутрішній інвестор, а перший внутрішній інвестор – це є держава, потім уже безпосередньо громадян, ну, бізнес, який тут є, а потім вже зовнішній дивиться, ага, дивіться, якщо ми вкладаємо в інфраструктуру, якщо ми вкладаємо в дороги, якщо ми вкладаємо в свою соціальну сферу, то відповідно є сенс заходити туди. Саме яскравим прикладом цього є те, що компанія «Нібулон», якраз було сто днів, як я представляв цих сто днів своєї роботи, і ми роботу з ним почали півтора місяці тому назад. І якраз всі процедури він пройшов входження в Херсонську область, він придбав певну ділянку, ця компанія, і якраз в момент цієї угоди співпало так якраз цих сто днів, і ми уклали меморандум вже про реалізацію цього інвестиційного проєкту. І цей інвестиційний проєкт, він налічує близько півмільярда гривень прямих інвестицій. Це півтори тисячі робочих місць під час його спорудження. Термін спорудження, введення в експлуатацію – це другий квартал дві тисячі сімнадцятого року. Ми взяли курс просто в цьому році, що ми маємо зробити курортний напрямок. Я розумію, що у нас є потреба колосальна в дорогах в цілому, це близько двох мільярдів гривень. Це поточний середній ремонт, а це якраз, ну, по суті, він як капітальний ремонт. Але, по суті, ми можемо в цьому році лише на сьогоднішній етап, з урахуванням того, що, що у нас розроблена яка проєктна документація, це виконати лише на триста дев'яносто два мільйони. Тендери вже оголошені. Моє одним, знаєте, таким завданням було це саме асфальтобетонні дороги за технологією холодного ресайклінгу. Це якраз той якість, яка дозволяє експлуатувати багато років підряд, і вони не будуть мати зносу такі дороги. Ми зараз запустимо, зараз у нас такі дві діючі вже ділянки, які вже почали, вже йде цей ремонт. До кінця цього місяця у нас запуститься ще дві ділянки, і до кінця року ми закінчимо там близько восьми ділянок. У нас закладено, це постановою Кабінету міністрів України, визначені ці ділянки. Це капля в морі на порівнянні з тим, що потрібно, але це просто колосальний прорив в порівнянні з тим, що було. Вірніше, не було нічого такого. У нас унікальна ситуація, що з однієї сторони ми маємо забезпечити курортний сезон, тому що якщо у нас не буде курортного сезону, у нас буде масове невдоволення місцевого населення, відповідно, це підґрунтя для подальшої окупації, гібридної війни там і так далі. Тому ми все робимо для того, щоб наш курортний сезон відбувся. Ми дали собі амбітний план, три з половиною мільйони туристів має відвідати Херсонську область. Ми створили безпрецедентні, ну, такого ще не було, купу роликів про, відеороликів про Херсонщину, про певні наші місця, про історичні, про географічні, про е, туристичні, про курортні місця. І це все ми зараз в соціальних мережах це розповсюджуємо на всю територію України. Е, це з іншої сторони. А з другої сторони, у нас є, у нас є ситуація, коли ми маємо забезпечити найбільшу обороноздатність.
І тому от зараз в Криму там сигнали, що от по Криму проїхала там колона тих, колона цих. У нас так само це все їздить, але вночі. У нас так само є штабні навчання, але це в межах так. Ми робимо все, щоб поєднати з однієї сторони туристичну привабливість, а з іншої сторони, щоб забезпечити ту військову присутність, достатньо для захисту наших рубежів. І більш того, ми зараз ще розглядаємо питання, виходимо на Кабмін для того, щоб у нас є по планам друга лінія ще оборони, і ми так само будемо її споруджувати. Ми не зупинимося ні на крок у своїй обороноздатності, у створенні для цього умов, у підвищенні боєздатності нашого, навіть місцевого населення. Ми маємо все робити для того, щоб ми відчували, що ми живемо, наші ну, сім'ї відчували, що ми живемо безпечно, але в той же час ми маємо дати зрозуміти, що ну, не треба сюди навіть зазіхати. Ми не маємо забувати, що у нас війна йде на території України. Ми не можемо бути байдужими до того, що, знаєте, є військові, це їхні проблеми. Ми настільки сьогодні, на жаль, є дещо, що ми так загралися, що ми не відчуваємо, що це вже війна у нас іде. Що у нас з інформаційним простором? Да? І ми, коли вивчили, ми, ну, чесно, ситуація, у нас одна третина Херсонської області взагалі не, не отримує українського слова не в вигляді відео, тобто теле, телебачення, не в вигляді радіо. Ми при, розробили детальну стратегію і тактику по інформаційному простору Херсонської області, по її захисту. Ну і відповідно ми хочемо так само ще продукувати наш сигнал на, на територію окупованого, тимчасово окупованого Криму. Е, буквально там через місяць ми поставили один із передава-, передавачів радіо в Генічеському районі, і до Джанкоя ми добиваємо сигналом радіо, радіо У Т У Р один, Українське радіо один. А так само ми покриваємо українським сигналом частину Новотроїцького Генічеського району. Це якраз там, де немає взагалі українського слова. На сьогоднішній день ми запустили іще дві радіоста-, дві, два радіопередавача. У нас дуже велике стоїть питання по Чаплинці, по Скадовському району, там, де ми маємо запустити, ну, то у нас все прописано, ми знайшли навіть ці тюнери, ось, і запустимо їх в межах якраз, щоб наше телебачення було там. Відповідно, ми зараз працю-, співпрацюємо з нашими місцевими радіо, ну, мовниками радіо, телемовниками, для того, щоб вони піднім, ну, шукали інвестиції. Ми, якщо що, то ми допоможемо їм знайти, щоб цей сигнал був у нас до, до Сімферополя. Ми вже не, навіть не кажемо до покривати Херсонську область. Дійсно, у нас є така стратегія, ми по ній рухаємося.
Амбіції, як то кажуть, багато, але мета одна – створення робочих місць, максимальне, знаєте, от є таке поняття індекс щастя. От я його відчув саме в нас в Херсонській області, він є. Чому? Тому що у нас є багато можливостей, де людина може себе проявити, починаючи від дачного там ділянки, закінчуючи якимось там, ну, нашим, ну, природним місцем таким, де в нас є моря, там річка, на рибалку можна з'їздити. Бачу свою мету в тому, щоб піднімати інвестиційний клімат, ну, покращувати в Херсонській області, в тому, щоб ми показали, що на Херсонщині, тобто в Україні, тобто в Європі краще жити, і дійсно тут є свобода, і так, є демократичні певні права, свободи, і вони забезпечуються на цій території. І саме головне, я вже казав всім, і, до речі, це президент сказав, що Крим дивиться на Україну саме через Херсонщину, через наші дороги, через наші курорти, через нашу свободу слова, через, через наш доступ до освіти, до медицини. От ці речі ми маємо просто їх налагодити.